Поняття про полімери. Нова тема і нове поняття. Полімери. Що означає саме слово полімери? Воно складається із двох частинок. Полі – багато, і мерос в перекладі означає частинок. Тобто тут має бути поєднання великої кількості однакових частинок, і внаслідок чого утворюється щось одне ціле. Мені нагадують полімери, нагадують величезний потяг, в якому до локомотива приєднується величезна кількість вагончиків. А чи всі органічні речовини можуть утворювати полімери? Зверніть, будь ласка, увагу, що молекули органічних речовин, що утворюють полімери, у своїй будові обов'язково повинні мати кратні зв'язки між атомами карбону. А кратними зв'язками є подвійні та потрійні зв'язки. Більш детально розберемо на прикладі сполук, які в своєму складі містять кратні зв'язки. Для прикладу я взяла молекулу етену, в якій між атомами карбону існує подвійний зв'язок. Для утворення полімеру нам потрібно зруйнувати один із подвійних зв'язків, і таким чином біля кожного із атомів карбону вивільняється частинка цього зв'язку. І тепер ось ця вже частинка може приєднувати ще собі подібну частинку і ще подібну частинку. Таких частинок може бути до велике-велике число. Подібно, пам'ятаєте, до потяга, коли до локомотива приєднуємо велику кількість вагончиків. Таких частинок у своєму складі може бути дуже і дуже багато, від десятків до сотні тисяч. І для того, щоб не записувати велику кількість таких однакових частинок, беруть їх у дужки одну із них і за ним ставлять літеру N, яка буде вказувати на число ось таких вагончиків у потязі, або на число однакових частинок у цій молекулі. Отже, така одна частинка або один вагончик теж має свою назву. Це, ця частинка називається мономерна ланка. Це група атомів, яка повторюється велику кількість разів у молекулі полімеру. Ось ця літера N означає ступень полімеризації, тобто скільки таких частинок буде міститися в молекулі полімеру. А реакцію добування полімерів із ненасичених вуглеводнів, що супроводжується розривом кратних зв'язків, називають реакцією полімеризації. Речовину, яку використовують для проведення реакції полімеризації, називають мономером, а всю частинку називають полімером. Це сполука, макромолекула якої складається з великої кількості однакових груп атомів, мономерних ланок.
Запишемо рівняння реакції утворення поліетилену. Мономером для такої реакції є етен. Їх беремо велику кількість разів, тому перед формулою ставимо N. Внаслідок такої реакції відбувається розрив подвійного зв'язку і вивільнення біля кожного атому карбону частину цього зв'язків. І утворюється молекула поліетилену. Мономером є молекула етену, полімером є велика молекула, яка утворилася, називається поліетилен. Умови реакції полімеризації – це підвищена температура і тиск, а також наявність каталізатору. Тепер спробуємо розрахувати відносну молекулярну масу полімеру. Так як у нас полімер складається із етену, то для того, щоб розрахувати відносну молекулярну масу, нам обов'язково потрібно знати ступень полімеризації, тобто яке число таких структурних ланок або мономерних ланок входить до складу молекули полімеру. Ну, припустимо, що їх у нас тисяча двісті штук. Для того, щоб знайти відносну молекулярну масу всього полімеру, нам треба розрахувати відносну молекулярну масу мономеру і помножити на тисячу двісті. Відповідно, це буде двадцять вісім помножити на тисячу двісті і дорівнює тридцять три тисячі шістсот. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Розрахуйте кількість мономерних ланок у поліетилені, відносна молекулярна маса якого становить п'ятдесят шість тисяч.